Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо і просимо за України спасіння, за скоріше сонячне воскресіння наших героїв з Тобою на синьоокий Руси Христе Боже, за нашу перемогу в цій осені. Отця і Сина Святого Духа, благослови вас Боже на все святе Боже чудо Христом на могилі моєї бабусі, славної святої Бога, яка має вернутися з нашими героями з новім безсмертнім тілі. Щодо храму, що зійде поруч мого рідного села. Вас щиро вітаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у тисяча шістсот вісімдесят першому фільмі «Поклик Христа і УПА», який я знімаю третього жовтня дві тисячі десятого року. Кажем щиро, пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, і е, дай ласки свої, особливо ті, що Ти дав е, моїй бабусі і іншим людям тим, що ми знаємо, що вони вже святі. Пом'яни, Господи, всіх, хто відійшли до Тебе, і воїнів наших, і людей е, з різних, тих від найменших до найстаріших, а поверни тих, що найбільш потрібні. Серед них славимо, Боже, Тебе, що Ти вернеш Святослава Горбенка, про якого пророчі сни я закликав людей молитися, щоб були його батькам, і так сталося. І батько не стидається писати за пророчі сни і вірить у повернення свого сина, про що я розповідав у попередніх відео «Поклик Христа і УПА». Подивіться їх, будь ласка. Це передання Пречистої Матінки Божої, яка обіцяє випросити у Бога, щоб більшість наших героїв вернулися не з гробів щодо сонцехрамів. І сьогодні є хороша вістка про те, що Бог верне серед героїв, власне, нашого земляка Романа. І прошу окремо молитися я, Боже, дай пророчі сни його мамі, його татові, його друзям. Коли будуть ті пророчі сни, скажу вам прізвище того нашого героя, покажу вам його, тому що поки що це є в тайні. Ну і моліться за інших, тих, кого бачите ви, Боже, дай, щоб були пророчі сни, і щоб написали і батьки, друзі, мені у месенджер, що ось ми віримо, ми молимось за те. Отож пам'ятаємо наших героїв, не забудемо їх і віримо в воскресіння більшості з них і нашу перемогу з Богом. Саме цій осені найбільша ймовірність, що це буде, і за це особливо за наших воїнів живих, за їхніх рідних, близьких, а також за е, згадку за тими, що відійшли, за прощення їхніх душ. Е, сьогодні особлива проща моя була до мого рідного села Загвіздя, Е, в час доща я йшов, і е, ви бачите храм Івана Хрестителя, е, був пророчий сон, як е, саме е, біля цієї могили е, йде зустріч людей смертних і безсмертних в моєму рідному селі. Ви бачите, скільки віддали життя, скільки страждали, щоб Україна наша була незалежна, щаслива, в тому числі і Голодюки з мого роду, доброго з нашого народу стражданого були. І, власне, моя проща була на особливе місце, де найбільше мені в рідному селі являється Пречиста Божа Мати на березі річки, потоку, правильно казати, Із, колись він називався, тому село Заіззя. І ви бачите, там по течії Івано-Франківськ, а ліворуч, власне, Загвіздя. І там вдалині видно верба е, росте, там вона молоденька, від старої росте, де Пресвята Божа Ненька поклала мене одинадцятирічного, коли я потонув, і е, оживила мене, обігріла і чудом Божим е, перенесла, розпорошила е, в Франківськ.
Було на
Правдиве свято Різдва Христа е, десь близько сімнадцятої години дня сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. З того місця Пречиста Божа Мати мене перенесла і поклала біля верби, що далі я вам розповім історію ту. А вам показую небо, що небо повністю захмарене. Але коли я виходжу на місця ті, де Божа Мати являється мені, стається чудо, іде сонячне сяйво, і це являється Божа Мати.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри во Христі. Я на місці, де п'ять років тому назад, саме третього жовтня дві тисячі сімнадцятого року, в рік сторіччя зяв Матінки Божої Фатімі, які були тринадцятого жовтня сонячне чудо в Фатімі. Нагадаю вам я, подивіться в коментарях більш ширшу розповідь про це. Але саме в той рік, дві тисячі сімнадцятому, було передання Матінки Божої, що має прийти військо Боже на допомогу Україні, і Царство Боже з України на многе благоліт стане, власне, на весь світ. Але саме тут Матір Божа явилася мені. Спочатку вона явилась першого вересня біля каплички села Старий Лисець і е, залишила на воді відбиток своєї ноги, який став каменем. І е, благословила, щоб я той камінь е, цілував як священик після служби Божої, після прийняття святого причастя. Е, так тривало тридцять три дні. Потім Матір Божа благословила, щоб я прийшов, е, власне, на місце, де вона порятувала мене, що я вам показував, де це саме є, Перенесла із того місця, що позаду мене, ви бачите, такого клина, перенесла до верби. Коли це був сімдесят п'ятий рік, коли я потонув на День Різдва, коли йшов до своєї бабусі, Бога Великої Святої, тіло якої не тліне, бабусі Марії Анни Вишні, псевдо вона мала в ОУН, троюрідна сестра Степана Бандери, по лінії його мами вона. І, власне, провалився в лід, втопився, але Матір Божа мене порятувала, оживила і перенесла на то місце, де потім Бог створив блискавкою на вербі ікону, образ ікони, достойно є воістину величати тебе, Богородицю. І тут Матінка Божа знову явилася і знову на воді залишила, вода сіяла веселково, і та веселка сконцентрувалась навколо її ніжки.
І сталося неймовірне чудо Боже. Я побачив відбиток її стопи, який перетворився у камінь її правої ноги.
І е, коли вона возносилась на сонце, то е, вона сказала мені, щоб я взяв камінь, щоб віра моя була тверда, е, як той камінь, щоб я переслав тій людині, яка особливо е, підтримувала мене, вірить в пророцтво УПА, Оксані Зворичук. Той камінь, який в мене вдома був, щоб я передав, а цей камінь, що я е, мав, я його поставив на місце того, що я на службі Божій в себе вдома біля е, чаші з святим причастям, яка постійно в мене є, е, тримаю, і після служби Божої його цілую, е, той камінь. І після того, власне, Матір Божа явилась вже в мене вдома, тобто вона наближалася так ніби з південного боку, з гір Карпат, спочатку в листі, по течії цієї річки, потім на, тут на цій річці, де вона мене порятувала, і в листопаді вона вже в мене в оселі чудом Божим з'явилась над акваріумом, і там створила в вигляді каменя ніжку свою. Це неймовірне чудо було, дорогі люди. І от я говорю, я вам показував, Мати Божа сказала, перед тим, як прийдуть святі, ти ще прийдеш на це місце, і я омию тебе своїми сльозами, сльозами всіх святих Ісуса. І от зараз я говорю, йде дощ, але позаду мене, ви бачите, з хмар не було сонця, але воно почало виходити, надзвичайно сильно сіяти. Ну я не можу такі чуда діяти, і саме на цьому місці, де Матінка Божа явилася, де я посадив, бачите, от позаду мене дуби. І вони п'ять років як росли, я там, і отам ще один дубочок. І Мати Божа показала мені, що тут Коли мене порятувало в сімдесят п'ятому році, що тут ще має бути монастир, власне, де люди будуть з'їжджатися, так як Зарваниці, молитись, і то джерело особливо чудотворне буде воно. Воно позаду отут мене, ви бачите, там верба росте. Значить, там була старенька верба, яку вітер зламав у бік у дві тисячі сімнадцятому році, у бік Східної України. І також Мати Божа сказала, що за ці роки дасть мені особливо людей тих, які повірять в пророцтво УПА, що Дух Святий особливо сходить її, що вірою вони були тверді, щоб особливо молився я. Вона благословила, е, власне, долучила, потім до мене прихилилася, яка довірив пророцтво УПА, е, деякі люди, які надзвичайно сильно віри все більше ставали. І, власне, я дякую Богові, тому що ці п'ять років Мати Божа, бачите, зараз особливо дощ пішов, таке благословення, вже сонечка нема. І Матінка Божа сказала, що ці п'ять років особливої покути будуть. За ці п'ять років особливо Бог набере ще людей в військо Боже своє. І також дітей набере, яких має вернути до тих сімей, що, ви знаєте, діточки загинули віком від п'яти до п'ятнадцяти років. Бог буде вертати з кожного чудохраму по сто дітей, п'ятдесят хлопчиків, п'ятдесят дівчаток, нагадаю вам я. А також мирних людей, які, власне, заслужили у Бога, що вони повернуться і що їхні сім'ї такі, що вони в Божому плані, що як їм будуть говорити їхні ці воскреслі родичі святі, що робити, то їхні родичі будуть вірити. У тому промисел Божий, розумієте? А більшість людей буде кричати, що там в Україні, власне, інопланетяни висадились, там люди зомбовані, і будуть дуже брехати злі люди на Україну. А Божі люди різних націй, різних вір будуть навпаки навертатись до України. І от третього числа в ім'я Пресвятої Трійці, дорогі українці, я від Бога мав вам це сказати. Ну і покажу вам далі мою прощу, яка до могили моєї бабусі славної нині є, а потім ще по хресній дорозі УПА я маю пройти десь п'ятнадцять кілометрів, молити Бога за скоріше Боже пришестя. Не маю права вдягати шапку, значить, я завжди йду, люди бачать, дивуються, зимою можу йти в час морозу, значить, тому що я молюсь до Бога з відкритою головою, розумієте? Так як апостоли Божі ходили, власне, і Ісус ходив, значить, знаєте, що на прощах особливу ласку мають чоловіки, якщо вони йдуть з непокритою головою. Ну, звісно, якщо дуже мороз, значить, треба голову покривати.
Нагадаю вам я, що в ніч перед Божим пришестям має веселково засіяти вода саме у цій річці Бистриці. І я побачив, як сіяє мій акваріум, е, власне, веселково. І про що були пророчі сни, про що Матір Божа навіть показала видіння, коли вона е, сьомого листопада дві тисячі сімнадцятого року стала над акваріумом. У вигляді постаті, ви бачите, Гваделупської Богородиці, так вона виглядала, але в людський ріст вона стояла. То вода засіяла, було її особливе слово. Ну і е, я у часі прощі, е, Бог давав чуда, що там, де е, з'являлась до мене Матір Божа, е, Господь давав сонце. Я це вам трошки покажу і прощайте, бо я обмежений в часі, п'ятнадцять хвилин, відео моє. Пишіть запитання, коментарі. І дякую вам за лайк, за підписку. Подивіться попереднє відео моє, а особливо подивіться мою сторінку на Фейсбуці.
Ця свята вода з небес посвячує. Є люди, які нарікають на дощі. Дякуйте Богу, тому що дощі забивають пекло. І в нашому селі були потоки, які взагалі висохли були. Ніколи такого не було, такої спеки. Розумієте? А зараз вони наповнилися водою. Значить, і це добре, тому що вода – це благодать Божа. І там, де вода, там являється Матір Божа свята. А де води нема, там блукає дух сатани. Пам'ятаєте, то ви е, знаєте, що Ісус був на пустині, там, де, власне, ті місця, де особливо Він молився, щоб був знищений сатана. Ось, сила його була знищена. І, власне, хай на цьому місці святому Господь Бог тим, що повірили в слова мої, я молив, щоб послав особливі дари Духа Святого. І особливо тим, хто моляться вервицю, хто носить вервицю на шиї. Постарайтеся робити. Від цього більші Божі ласки будуть на вас, на вашій родині, на Україні. Особливо постарайтесь молитись вервиці у той час, коли є ніч після дванадцятої години ночі. Пам'ятайте, що кожна година молитви – це все одно, що три години молитви в день. Отож, благослови вас Боже на все святе і Боже, силою Христа Господнього, якого цей тиждень особливо пошануємо ми. Прости, спаси і сохрани. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. І дивіться, яке чудо Бог дав сонечко саме на місці тому, де Матінка Божа врятувала мене, її з'ява була особлива, і нині сонця. Тут перерва була, власне, коли я молився до ікони Матінки Божої Неустанної помочі, до якої ми, власне, вимовляємо дев'ятницю на подяку за минулі дні. І, власне, це було рівно опівдні, і після того була розмова моя з Пречистою Матінкою Божою. Її слова за те, що Господь, власне, має зробити в майбутні дні. Дасть Бог, не все я можу всім говорити, але вірте, що Бог, Божа Мати з нами все більше. Вони нам допомагали, вони нам допомагають, будуть допомагати, Україна неминуче переможе. І <clears throat> хай сонячне благословення на вас буде, дорогі мої. Бачите, це місце особливо таке святе, дороге. Власне, де Матінка Божа в сімдесят п'ятому році поклала тут під вербу мене.
Через три години прощі моєї Бог дав велике чудо, засяяло сонце, погода стала краще. Ви бачите, та каплиця, де являлась Матінка Божа, мені сонця благословляла першого вересня дві тисячі сімнадцятого року і в інші дні.